Щоб встигли всі охочі, до кінцевої дати оновлення облікових даних військовозобов'язаних залишилося менше двох тижнів. Тож Франківський ЦНАП переходить на семиденний графік роботи. Центральне відділення працюватиме у неділю сьомого та чотирнадцятого липня. Щоправда, прийом громадян буде здійснюватися виключно з мобілізаційних питань. У ЦНАПі пояснюють, упродовж останнього тижня спостерігають неабиякий ажіотаж. Лише в головний офіс за тим, щоб актуалізувати свої дані, щодня звертаються близько п'яти сотень людей, тож вирішили максимально їм допомогти.
На даний час немає внесено змін в законодавство і ці терміни не продовжені. І відповідно ми бачимо, що кількість звернень суттєво збільшилася. Ми прийняли рішення, що ЦНАП міста Івано-Франківська, головний офіс сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто цієї неділі, та на наступну неділю чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року працюватиме з дев'ятої до шістнадцятої години без обідньої перерви для оновлення даних військовозобов'язаних призовників та резервістів.
Процедура оновлення даних через ЦНАП максимально швидка і проста. За умови адекватної роботи системи уже за десять-п'ятнадцять хвилин заявник може отримати результат.
Людина звертається до ЦНАПу, з собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код і також вказати номер телефону працівнику, за бажанням адресу електронної пошти і фактичне місце проживання. Ці дані вносяться в систему і видається військово-обліковий документ з ку ар-кодом, а в разі відсутності інформації в реєстрі видається витяг з реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів. І відповідно дані оновлено, це підтверджується відповідними документами.
Станом на п'яте липня через центри надання адмінпослуг Франківська свої дані уже оновили понад вісім тисяч призовників. Нагадаємо, згідно з новим законом про мобілізацію, кампанія з актуалізації даних військовозобов'язаних має завершитися шістнадцятого липня. Якщо цього не зробити, передбачений штраф. Наталя Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.